Щоб не потонути у будівельних завалах, у нас уже зараз запустили пілотні проєкти із утилізації та переробки будівельних відходів, які можуть стати матеріалом для відбудови України.
Розбирати завали самотужки силами місцевої громади нереально. Техніку, бульдозери, навантажувачі та каменеподрібнювачі Бучанська громада отримала за програмою розвитку ООН при підтримці уряду Японії та Європейського Союзу. Вони ж допомогли із навчанням персоналу.
Є авто, нажимаєш, і вона всі процеси сама робить. А ми тільки контролюємо, щоб нічого не потрапило туди.
Великі шматки бетону та цегли ця італійська дробилка легко ковтає і перетворює на щебінь. Шматки металу чи дерева доводиться відсортовувати. Отриманий матеріал просіє гусенична машина під назвою «Грохот». Вона ділить все на три фракції, і це матеріал для будівництва та ремонту доріг.
Закладається спочатку крупна фракція, потім, як ми бачимо, правіше 0,15. А вже на виході зліва, ви бачите, там взагалі гранатсів виходить. І сортуючи цю всю річ, це перший шар, то другий шар, а то зверху для того, щоб розклинцювати дорогу, для того, щоб був максимально рівний покат.
За місяць роботи іноземна спецтехніка перемолола 30% будівельного сміття, звезеного на Бучанський полігон. До кінця року планують тимчасове звалище закрити і повернути землю. В європейських країнах, зокрема в Нідерландах, у повторне використання йде близько 90% будівельних відходів. В Україні лише 6%. Нині в п'яти областях розгортають майданчики з переробки будівельного сміття.